На превеликий жаль, наше місто з кожним роком втрачає своє історичне обличчя та неординарність, обростає вивісками малопривабливими фасадами за принципом більше і яскравіше це завжди краще а також рекламою на будівлях. Херсонські активісти вважають, що таке поводження з архітектурою неприпустимо. Необхідно повернути місту його історичний вигляд. на по інших городов ми вирішили спробувати по крайній мірі підняти в Херсонське общественності цю тему. Любов городкатори. будет думать, когда либо о туризме, он придет к тому, что и внешний облик исторического центра или вообще любого центра города, то есть должен соответствовать каким-то эстетическим нормам. Самые такие эстетичные нормы для нашего места херсонские активисты вы решили сформулировать в рамках заседания муниципальной лаборатории идей. Это площадка, где собираются, спорят, иногда спорят долго, но тем не менее вырабатывается общая концепция, общее видение, и тогда уже можно понимать, куда двигаться, потому что что казалось бы Буває очевидні речі, ну собі там 2, 3, 10 представителі. но ті, які придержуються одної точки зору. Може бути втора і третя. В благо що є діалог, можна делать. Спасибо. Лабораторія на роботу ініціативна група запропонувала всім присутнім створити так званий дизайн-код нашого міста. Це чіткі і при цьому непомітні для людей правила, які формують комфортну і не обстановку на вулицях. Дизайн код ні одніми вивісками, ні одної рекламою е огранічені. Ми в це поняття в від. Исторической части города по трем направлениям. Это, естественно, реклама, вывески, все, что связано с какой-то. Рекламною діяльністю з бізнес направляючи, це безусловно, благоустройство міста і внішній вид архітектурної составляючі історичної частини. Херсонські активісти представили громадськості власні ідеї бачення історичного центру Херсона. Ініціативна група створила довідник облаштування міста, де наочно навела приклади позитивного та негативного облаштування будинків історичного значення. Тут є прекрасний примір, коли рядышком з домом, який являється пам'ятником національного значення на фасаді прикріплено. 6 спутниковых антенн. ну наверное так не должно быть да все мы с вами это понимаем когда мы видим балкон исторического здания который весь завешен рекламой завешен какими-то афишами ну понятное дело что так не должно быть когда мы видим что фасад исторического здания весь завешен кондиционерами ну наверное надо искать выходы и делать как-то по-другому ну, то есть этот доведенный это был первый шаг к Тому щоб зробити хорошо ініціативу молодих людей стосовно належного облаштування міста підтримує міська влада. Чиновники готові допомагати ініціативній групі у втіленні в життя їх планів. Це добре, коли такі ініціативи йдуть знизу вверх, коли власть установлюють капітан, об'язують а когда вже общество самостійно приходить до консенсусу і они готові правила самі придумать і придержувати, власть будет. І Активісти готові вислухати будь-які пропозиції стосовно дизайн-коду. Вони впевнені, що про естетику міста повинні піклуватись не тільки працівники міськвиконкому, а й громадськість, тому що саме жителям міста кожен день з цим зіштовхуватися і на це дивитися. Дарина Дишкант, Максим Прудкун, телеканал Херсон Плюс.